Професія вчителя – одна з найшанованіших, найпочесніших та найвідповідальніших професій. Можна сказати, що вчитель створює майбутнє країни, тому що від його праці багато в чому залежить різнобічність розвитку знань молодого покоління, його переконання, світогляд, моральні якості. Щорічно у першу неділю жовтня в Україні відзначається День працівників освіти. З цієї нагоди у Покровську відбувся урочистий захід, на якому привітали найкращих представників цієї професії.
Шановні наші освітяни, нашої найкращої громади, я щиро дякую. Ну, по-перше, хочу <laughs> привітати вас з вашим професійним святом. По-перше, хочу подякувати за вашу роботу, за ті виклики, з якими ви зіткнулись. Ви формуєте Україну, ви на передовій, будьте здорові, вдячних вам учнів. Все буде Україна.
Самі ж педагоги кажуть, бути вчителем – це жити своєю професією. Щодня, щохвилини, щосекунди.
Бути вчителем – це дуже відповідальна місія. Мабуть, недаремно говорять, що всі професії від вчителя, а вчитель – це професія від Бога. Тому хочеться, щоб кожен педагог гідно ніс звання вчителя і давав достойний приклад підростаючому поколінню.
Це все життя моє, бо вже більше 40 років я працюю в освіті.
Для мене бути вчителем – бути на одній нозі з дітьми. Я дітей дуже люблю і намагаюся бути з ними на одному рівні. Тобто бути молодою.
Бути вчителем – це велика відповідальність, потрібно якби запалювати у дитині, у будь-якій дитині вогник, який вона буде проносити усе життя.
Для мене це свято, мабуть, я не знаю, якогось визнання своєї діяльності, тому що більше отримуєш позитивних якихось поздоровлень, гарних слів і бачиш, що ти працюєш в правильному руслі.
Сьогодні свої заслужені нагороди за гідне виховання підростаючого покоління навіть в умовах війни отримали вихователі та педагоги Покровської громади, а творчі колективи подарували їм свої найкращі номери.
Дівчина мила, чорна брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мила, чорна брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Ми з України, серце велике, справжнє навіки.
А що ж самі освітяни бажають у цей день своїм колегам?
Найчарівніше свято, свято працівників освіти. І я хочу побажати всім колегам мирних домівок, гармонії, міцного здоров'я і найшвидшої перемоги.
Всіх вітаю з святом. Це дуже для нас велике та особливе свято, тому що ми Шануємо тут і вітаємо тих людей, які нас з маличку навчали, виховували, дарували нам своє тепло.
У цей чудовий осінній день хочеться просто побажати своїм колегам творчої наснаги, щоб вогник ніколи не згасав, не дивлячись на жодні життєві обставини. І навіть коли обрізають крила, щоб мої колеги завжди пам'ятали, що діти дарують енергію, дарують молодість, дарують нам просто наше життя.
Колегам хочеться побажати терпіння, вдячності і перемоги.
Побажаю, звичайно, мирного неба, спокою в родині, здоров'я всім, щастя, посмішок.
Перш за все, стійкості у наш час такий непростий, здоров'я і бути такими, як вони є, творчими, талановитими і непереможними.
Наприкінці всі присутні педагоги написали свої побажання та теплі слова на великому українському прапорі, який згодом буде передано хлопцям зі Збройних сил України, що боронять зараз нашу державу. Колектив телебачення Капрі вітає всіх освітян з їх святом та бажає нових звершень, значних досягнень, великих успіхів. Хай всі ваші старання та зусилля роблять наш світ ще прекраснішим. Міцного вам здоров'я, величезного терпіння, радості та внутрішньої гармонії, поваги та щирої вдячності від учнів та батьків. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський. Спеціально для Капрі Ньюс.